30 днів режиму тиші – такі домовленості України та Сполучених Штатів за підсумками переговорів у Саудівській Аравії. Київ на пропозиції Вашингтона пристав, однак є умова – режиму тиші повинна дотримуватися і Росія. А вона відповіді поки що не дала. Якщо Кремль скаже "так", перемир'я запрацює одразу. Якщо відмовиться, Сполучені Штати обіцяють серйозні санкції. Про останні новини з Джидди розкаже Анна Басова.
За 3 роки повномасштабного вторгнення Джидда вже не вперше стає дипломатичним майданчиком. У готелі Ріц Карлтон делегації від України та Сполучених Штатів ведуть мову, зокрема, про завершення війни. За столом переговорів керівник Офісу президента України Андрій Єрмак та міністри оборони і закордонних справ Рустем Умєров і Андрій Сибіга. Вашингтон делегував держсекретаря Марко Рубіо та радника президента США з нацбезпеки Майка Волца. Зустріч у Джидді – перша з часів візиту Володимира Зеленського до Білого дому. Уже невдовзі Вашингтон оприлюднить невеличкий спойлер.
But I can assure you and everybody here in the American people that the news we've received from that meeting throughout the day and the president has been briefed on is positive.
Я можу запевнити всіх, новини, які ми отримали протягом дня і про які поінформовано президента, позитивні. Ця зустріч була продуктивною.
This meeting has been productive.
Зі спільної заяви учасників стає відомо: Україна готова оголосити припинення вогню на 30 днів. Утім, є умова – має бути згода і російської сторони.
Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це.
М'яч нині на російському полі, дослівно каже й глава Держдепу Марко Рубіо.
Якщо їхня відповідь буде ствердною, ми знатимемо, що досягли реального прогресу у переговорах і маємо шанс на мир.
And we'll see what their response is. If their response is yes, then we know we've made real progress and there's a real chance of peace. If their response is no, it would be highly unfortunate and it would make their intentions clear.
Якщо ж росіяни скажуть «ні», їхні наміри стануть усім зрозумілими.
Якщо режим тиші запрацює, будуть створені технічні групи, які, зокрема, займатимуться моніторингом, як сторони виконують зобов'язання.
Після 30-денного припинення вогню, тому що це не мирна угода, а під час цього 30 днів ми маємо як мінімум розпочати перемовини з росіянами для того, щоб укласти якусь мирну угоду в майбутньому.
Ще один результат перемовин – поновлення військової допомоги та обміну розвідданими, які США призупинили на початку березня. Нині паузу скасовано. Не залишили без уваги й угоду про видобуток мінералів. За заявами сторін, договір підпишуть, але пізніше.
Проект цього документу підтриманий урядом України, навіть визначені люди, які мають повноваження підписати. Як визначить для себе зручним американська сторона, наші партнери, так ця угода, вона буде підписана.
Місію переконувати росіян припинити вогонь поклали на спецпосланця президента США з питань Близького Сходу Стіва Віткоффа.
People who were dialoguing with Hamas. What we're trying to do is be transparent.
Літак глави українського МЗС із Джидди попрямував до Варшави. Рубіо же вилетів спочатку до Ірландії, а згодом до Канади, на зустріч міністрів закордонних справ країн Великої Сімки. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.